В одну з лікарень Дніпропетровщини першого пораненого привезли вже 25 лютого. Завідувач травматологічним відділенням Юрій каже, у них лікуються захисники здебільшого із ураженими кінцівками.
Першого пораненого нам привезли 25 лютого. І з того дня по сьогоднішній день ми надаємо допомогу і цивільним, яких ми повинні лікувати, і військовим, яких нам додають військові. Це не вперше вже казано, здебільшого це вибухові травми. Кульових поранень дуже мало. Но здебільшого це, звичайно, вогнепальні поранення і здебільшого це вибухові поранення. Це шрапнель, це уламки, це навіть від вибуху, коли тіло людини відкидається хвилею, теж люди падають і теж травмуються. Ну, в більшості це вибухові травми.
Лікар додав, що бійців ставлять на ноги, підбадьорюють та відправляють на подальшу реабілітацію.
Майже всі змотивовані повернутися, хоча багато раз ми розуміємо, що вже деяким хворим це вже не грозить, вони цього не приймають. Вони міркують одужати і знову повернутися до бою.
26-річний Василь із Львівської області пішов захищати країну ще у перші дні вторгнення 28 лютого. Перше поранення отримав 21 січня. Розповідає, був у бліндажі. Зовсім поруч прилетів снаряд від ворожого танка, уламками поранило ноги. Так і потрапив до лікарні у Дніпрі.
Ми стояли Миколаївська область, Харківська, ну, як на Ізюм, а зараз як на Куп'янськ. В нас особо такого я не можу сказати, бо в нас реактивна батарея, то ми зараз прикомандіровані, так як то прикриваємо тил батальйонів.
У мирному житті Василь працював на одному із харчових підприємств. Поміж тим займався облаштуванням систем опалення та водопроводів. На війні опанував фах артилериста.
Коли призивався, ну, думків тоді не було, тоді треба було йти і все. Ну, думків ніяких не було. Ніхто не знав, куди йде, наскільки йде і на що йде. Ну, взагалі ніяких думків не було. Просто треба було йти і все. То вже буде видно, дай Бог, щоб все жилося і, ну, я міг ходити, а далі буде видно, щоб війна закінчилася. Ну, Якщо не закінчиться війна, вернуся назад в стрій.
Вдома на бійця чекають дружина, двоє дітей і батьки. Навесні добровольцем пішов на фронт і Анатолій з Полтавщини. За фахом він вантажник-висотник. Чоловік впевнений, треба гнати ворога, скільки буде сил.
Я 7 березня добровольцем пішов в українську армію, на фронті з мая місяця. А на Різдво 7 січня отримав поранення. Напевно, запам'ятовується саме краще перший бій. В травні місяці наша бригада вийшла на захист Славянська. Тоді вони атакували, це був травень місяць. Ми їх зупинили під Славянськом.
Небіж пана Анатолія теж служить у Збройних силах України. Крім того, з перших днів повномасштабного вторгнення мобілізувалися і чимало друзів та знайомих. Все заради майбутнього дітей, заради вільної України, стверджує воїн.